Вітаю на каналі. На розтині повмер чотири з половиною кіловата. Насправді їх було два від одного замовника. Але в цих двох інверторах, мені здається, сконцентровані усі типові несправності, які можуть траплятися з даним пристроєм. Тому буде такий колаж. Не перемикайтеся, буде цікаво. На втіху мені і власнику короткого замикання по батареї немає. Тобто менше буде роботи. Огляд місця події. В першу чергу помічено виламаний конектор шлейфа до дисплея. Тут клей доволі цупкий, його просто не здолати. Спроби розбирання дійсно були, вентилятори промарковані, але клей зупинив цю всю операцію. І класика жанру. Красивий пробій в районі швидкісного діода, зарядний транзистор і транзистор поруч, який розлетівся на друзки. Технологія ремонту незмінна. Ізолюємо радіатор від високовольтної шини, ставимо діод в іншому корпусі, перемацуємо драйвера, вимиваємо сажу. Добре, що вціліла низьковольтна частина. Затворні резистори підгорілі десять ом. І уточнення по номіналах резисторів у зарядного транзистора вісімнадцять ом послідовно з діодом і тридцять ом безпосередньо затворний. Субмодуль. Відмити його не так просто. Чорний дим осідає досить щільно. Проблемне місце — стабілітрон, конденсатор, схема живлення оптодрайвера. Як не перевіряй субмодуль, може виявитись ситуація, що щось не догледіли і певні елементи можуть давати збій уже в запаяному вигляді. Оптимізму ця ситуація не додає, тому для перевірки субмодуля його можна прихопити на ось цьому конекторі. А тепер як це працює? Напруга живлення оптодрайверів п'ятнадцять вольт один, п'ятнадцять вольт другий, І живлення оптодрайвера зарядного транзистора. Бачимо більше двадцяти. двадцять сім. А тепер переробка кріплення радіатора. Цей штир залишається під пайкою, він ні з чим не з'єднаний. Посередині буде гвинт, в радіаторі засверлено отвір. Тут штир ліквідовано. Тобто зв'язку з цим полігоном тепер немає. Силу відновив, але несподівано перестав бачити батарею. І восьма помилка – зависока напруга на шині. Датчик зарядного струму. Коротить по лініях живлення. Датчик струму демонтовано. Майже коротке залишається. А ось і винуватець короткого замикання. Датчик струму по сонцю. Одну лапку я підняв по лінії живлення, тепер там все гаразд. Ремонтний марафон триває. До всіх негараздів вийшов з ладу оптично розв'язаний операційний підсилювач, яким вимірюється напруга акумуляторної батареї. Ніби знайшов заміну. Зараз буду ставити і перевіряти. Отож, окрім стандартної суєти навколо радіатора діода транзисторів, було замінено операційний підсилювач з оптичною розв'язкою А М Ц тринадцять одинадцять заміна. Він вимірює напругу батареї. Також замінено датчик струму. Заміна Ц Ц шістдесят дев'ять двадцять С на тридцять ампер. Кому знадобиться, можете ставити подібні. Нерідко під час драматичних подій, пов'язаних з вибухами у зарядному колі, чомусь вилітають ось ці два п'ятиватні опори на сімдесят п'ять ом, розташовані поблизу реле. Ось точки підпаювання, з іншої сторони вони розташовуються. І вони можуть бути обірвані абсолютно в неявний спосіб.
Тобто ні горілого, ні розтріскування корпусу немає, а резистори несправні. Ось ці два резистори після заміни. Інвертор працює, генерація присутня, але немає зарядки від мережі. Тобто напруга на батареї не змінюється. Знову доведеться все розбирати. Тепер перевіримо, чи є керування на зарядний транзистор. Це буде восьмий пін субмодуля. Сюди чіпляємо осцилограф і спробуємо переконатися, що саме в керуванні є проблема. Запускаємо. І нічого. До речі, на сусідньому піні чи піну ситуація виглядає ось так. Гарно, стабільно. Доводиться проводити аналіз плати керування. Ось наш роз'єм. Нас цікавить вісімнадцятий пін. Він йде на керування зарядного транзистора. Він з'єднаний з колектором транзистора к'ю вісім. Через резистори ер сто двадцять п'ять, ер двадцять два відбувається керування. Тут пішли доріжки. І безпосередньо до процесора під'єднується резистор ер одинадцять. Звідси йде керування на зарядний транзистор. На відміну від зарядного, транзистори ді сі ді сі перетворювача із схеми нарізки синуса мають керування через ось таку дискретну логіку. Тобто тут схема не, і виділяють Т Т Л-сигнали на керування. Тому ми бачимо напруги. Тут ми маємо, по суті, відкритий колектор, а напруга формується на субмодулі. Тому доведеться, очевидно, залазити ще раз в субмодуль. Отже, плата субмодуля знову в руках. Працюємо із низьковольтною частиною оптодрайвера. Справа в тому, що на резистори ер сімнадцять, ер вісімнадцять якраз припав направлений вибух того самого злощасного діода. І частина високовольтної енергії потрапила на лінію п'ять вольт, спалила датчик струму, і добре, що нічого не попалило в платі керування.
Ці п'ять вольт беруться з третього піна, заходять через резистор ер сімнадцять на світлодіод і через резистор ер вісімнадцять і восьмий пін конектора потрапляють на корпус через транзистор к'ю вісім у платі керування. Лінія обірвана, тому на осцилограмах ми не бачимо сигналів керування в момент зарядки. Відновлюю резистори ер сімнадцять, ер вісімнадцять і ремонтникам пораджу звертати на них увагу, тому що вибухи якраз відбуваються в цій ділянці. Інколи потужність вибуху наскільки велика, що уламками діода деформується ось цей електроліт. Такі випадки також зустрічалися. Запуск на столі. Вентиляторів немає, панельки немає. Стартуємо. Засвітилась кнопочка. Пішла робота. Споживання в холостому один і шість. Даю мережу. І спостерігаємо за вольтметром. Побачило мережу, клацнуло реле. І пішло зростання напруги, тобто зарядка відновилася. Отож, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. Власникам повмерів чотири п'ять, шість п'ять мужності, терпіння, сюрпризів у вас від цих пристроїв буде немало.